Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Е, у нас сьогодні вербна неділя. Всім благополуччя в родинах, здоров'я і всього самого найкращого. А головне, щоб скоріше був мир і всі були вдома. Так як сьогодні свято, робити нічого такого не можна, то я ходжу ось заглядаю на свої квіточки, як вони квітують без сонечка і під дощиком. У нас одні дощі цілими днями. І сьогодні мороси цілий день дощик, трошки прохолодно. Якби не вітер, то було б більш-менш нормально. Ми вже звикли до цих дощів, але вже хочеться, щоб було сухо і тепло. Від такої погоди все зелене. Траву вже скоро треба буде косити. Я там їсти готувала сьогодні, а чоловік десь в гаражі машину робить. Зараз підемо подивимось, що він там поробляє. Що вони тут роблять, бо й помічник мій тут. А, ти цю шестерню хочеш поміняти?
Да, шестерню.
Дверки розібрали. Бо ми робили на три де принтері ту шестерню, і вона трохи не така вийшла, то ми в магазині вже авто купили без всяких заморочок.
Може, туди йде?
А то, а то завтра в місто треба знову нам їхати. Ось так. Свято. Робити нічого не можна, то таким потрохи чимось займаємось. Так, це у нас вже другий день. Були ми в місті і ось приїхали додому, а тут така картина. Я, ми як виїжджали, чоловіку кажу, це, е, кажу, приїдуть орати город, а нас не буде вдома. Але ми їхали через нього, його трактор стояв. Це або хтось переплутав, заїхав не на той город, або я не знаю. Два рази ось пройшлись і все. Хоча я думаю, якби той, що нам завжди орає, він би виорав і все. Ми б занесли гроші. А так, не знаю, не, напевно, хтось перепутав і заїхав так нечайно. Будемо дивитись, що воно таке. Знайшли ми все-таки номер, зателефонували. Е, так, це приїжджав той, що нам орає городи. Е, він так попробувати вирішив, чи можна, чи мокро, чи нормально. Сказав, що мокро. Хоча там сусідам вчора он орали.
Подивимось. В цьому році я не спішу. Рік назад би я б тут психувала, зараз не через це треба переживати. Зараз посадимо, виораємо, все буде нормально. Їздили в місто по справах і вирішили ось трошки скупитись. Чай, мука. Мука у нас кілограм десять п'ятдесят. Це я трошки взяла, щоб на Пасху було. У нас є, але вона мені так, ну, не дуже сильно подобається. Це така хороша, щоб пасочка була гарненька. Цукерочки. Ось така кілька. Кілограм за вісімдесят шістдесят. Ми трошки взяли, нам всім її не можна, але інколи балуємо себе, так сказати. Цукерки ще ось такі. Цукор, кілограм тридцять два сорок. Пергамент. На паску один лимон, це я в тісто додаю. Потім ось така олія без запаха. Сіль чотирнадцять сорок за кілограм. І ось такий морський коктейль. У нас малий м'ясо не дуже полюбляє, а все отаке любить. То це йому буде спагетті з вершками і з цим морським коктейлем. Він таке їсть. Ось таке спагетті. Потім ванільний цукор, желатин, ще одне спагетті, дріжджі, желе. Це синочок також полюбляє. Буде йому десерт. Я собі взяла такий шматочок халви. У нас, крім мене, її ніхто не любить. Такі форми ще взяла. У мене там вже є декілька штук, це ще взяла дві такі маленькі і три трохи побільші. У мене там трохи залишилось. Ось такі цукати.
Родзинки. По акції були шістдесят чотири гривні за кілограм. То ось один пакетик і ось другий пакетик. Це і на Пасху буде. І ми полюбляємо вівсяну кашу і додаємо родзинки. Воно тоді так солодше. Вівсянка, рис сорок дві гривні за пачечку, вівсянка дванадцять гривень, гречка сорок з копійками чи сорок одна гривня за пачечку вісімсот грам. Потім ковбаска ось така. І ось засіб для миття посуду. Я беру фері і фері інколи заміняю ось такий хелпер. Він також густий і добре вимиває. І трошки дешевше коштує. І взяла ось таку пачку порошку. Зазвичай я беру е, таку каністрочку п'ятилітрову, е, де рідкий порошок, але це ми туди цей раз не заїхали, то поки такий буде. А вже на наступний раз заїдемо і візьмемо той, який я завжди беру. Не покупочки. Це, можна сказати, більш для випічки паски, там цукор, мука, ванілін, формочки. А вже до Паски в суботу ми також будемо в місто їхати, нам треба до стоматолога, то заїдемо щось таке для якогось салатику і щось ще купимо. Ми на Пасху будемо тільки вдома вдвох з синочком, то нічого такого виготовляти не будемо. Трошки щось зробимо і все. Дякую вам за перегляд мого відео. Всім всього найкращого. До побачення!